Ваш маршрут через Шегині, Шегині-Медика – це один з найпопулярніших пунктів пропуску між Польщею та Україною. І саме тут будь-яка помилка в документах може призвести до багатогодинних затримок. Уявіть, ви годинами стоїте в черзі, під'їжджаєте до митника, а він каже, що в декларації помилка, і вам потрібно все переробляти. Як цього уникнути? Ми готуємо і подаємо декларацію заздалегідь, ще до того, як ви приїдете на кордон. Наші брокери зустрічають вас у місті Перемишль, оформлюють експортну декларацію ЕСАД та всі необхідні документи. Коли ви приїжджаєте на пункт пропуску Шегині, ваше авто вже є в системі. Ви проходите по червоному коридору максимально швидко. Всього за 4 години завершуємо процедуру митного оформлення, повний супровід на всіх етапах, без стресу і зайвих питань, розмитнення за один день, всі митні платежі, сертифікат відповідності, експертна оцінка вартості, прозора ціна, жодних прихованих доплат. Не ризикуйте своїм часом на кордоні. Зверніться в Євро. Ми все підготуємо і зустрінемо вас у Перемишлі. Розрахуйте вартість на сайті evro.com.ua або напишіть нам прямо зараз. Митний брокер Євро. Звертайтесь.